Я хотів знімати це відео, виглядаючи так, але потім я вирішив, що якось це дуже, я не знаю, серйозно чи як. Я не серйозна людина. Ну, тобто, ви серйозно, у мене там висить шапочка з ушками. Всередині я приблизно такий. Але я вирішив, що я хочу домашньої атмосфери, тому я буду знімати відео у своїй розтягнутій домашній брудній футболці та піжамних штанях. Також, якщо вдруг вам стане скучно, то там Спанч Боб для вас грає, гаряча кава. Отже, хто тут перший раз, то хаюшки, мене звати Рудя, Рудік, Рудольф, називайте як вам зручно. <laughs> Хоч Петя. Мені 17 років, я живу та навчаюсь у Відні, і сьогодні я би дуже сильно хотів вам розповісти про те, як я вивчив німецьку мову. Також хочу зазначити те, що я не вивчив німецьку на C2, на C1 або щось таке, у мене зараз B2, але сама історія мені здається досить цікавою, про яку би я хотів розповісти. Я хочу в цьому відео ще дати вам деякі поради щодо того, як я вчив мову, що мені здається ефективним в вивченні мови. Це можна віднести як і до англійської, так і до німецької. Зараз я планую почати ефективно, інтенсивно вчити англійську мову, тому це відео також така собі, знаєте, така собі медитація. Яка медитація, дура, ідіотка, тупезна така мотивація. Медитація, господи. Я не знімав відео 5 днів, і мені так було погано ці всі 5 днів, але я здавав екзамен, тому, вибачте, іспит. Почати я хочу з невеличкої передісторії. So basic. Передісторія буде про те, чому я вирішив вчити німецьку мову, тому що мені здається, це теж важливим, так як має бути мотивація, щоб вчити взагалі яку завгодно мову. У мене була сильна мотивація, щоб вчити мову, тому що я хотів переїжджати за кордон. Я приблизно в 7 класі почав думати, задумуватися на рахунок того, щоб вчитися за кордоном, а саме в Німеччині, так як моя сестра там живе. Мені Німеччина здавалася просто ідеальною країною, в якої нема мінусів, і я хочу туди вчитися. Також, що посилило моє бажання жити в Європі, саме в Німеччині, це те, що у 8 класі приблизно ми з моїми батьками вперше поїхали до Німеччини, і ми там були тільки 4 дні. І знаєте, за 4 дні ми побачили тільки, звісно, найкращі сторони цієї країни. Ми не бачили ніяких мінусів. Ну, саме я. Я не знаю, як мої батьки, як мій брат, але я не бачив взагалі нічого. Я такий, боже, я тут буду жити. Боже, ви вже звикли до того, що я, ну, типу, лисий. Потім я після 9 класу перейшов в коледж, і коли я говорю 10-11 клас, то це перший, другий курс коледжу. Отже, весною 2021 року, після мого дня народження, я пішов на німецьку, тому що я вже був якби 10 клас, другий семестр, і я такий, тобто це означає, що мені через 1,5 роки потрібно їхати жити в країну, в якій розмовляють німецькою, а я не знаю німецької. На той момент у мене була хороша досить англійська. Все, що я знав по німецькому, це типу «Hello, wie geht's?». Я пішов в одну з найкращих мовних шкіл мого міста, Мукачева, по рекомендації моїх дуже хороших знайомих. Я пішов саме до конкретної вчительки, тому що її дуже рекомендували, що вона така класна, крута і так далі. Я такий, Окей. Я її реально рекомендую. Не знаю, не хочу назвати, вдруг від мене захочуть взяти рекламу. Who knows, nobody knows. Вчительку мою звати Наталія. Ми з нею вже не працюємо рік, але її звати Наталія. І ми з нею супер законектилися. Я не знаю як. Людина просто дуже хороша, вона дуже відкрита, така світла людина, з якою просто от просто йде connect і все. Тому процес мого навчання був дуже приємним. Певно, я маю сказати, по якій книзі ми вчилися. Вчилися ми по книзі Begegnungen. Я знаю, назва отвратительна, я знаю. Вже переїхавши сюди і вже спілкуючися німецькою кожного дня, я можу вам сказати, що там дуже багато є інформації, яка вже застаріла, але її все одно дуже круто знати. Тому, якщо що, книга хороша. Я хочу відмітити те, що я не тільки вчив німецьку на моїх уроках, які були вівторок-четвер, а я дуже багато робив самостійно. Тобто я дійсно дуже багато робив самостійно, і це, мені здається, це от одна з найголовніших причин, чому я швидко вивчив німецьку мову. Я вам зараз розкажу, як саме я вчив самостійно, і, будь ласка, ви можете взяти це собі на заміточку, тому що це дійсно дуже круто. По-перше, домашка. Домашка, як оказується, дуже крута штука, тому що раніше я завжди говорив, який сенс в домашці, чому її дають в школах, я не розумію, але домашка — це дуже круто, тому що ти мало того, що закріпляєш інформацію, яку ти вивчив вже на уроці, якщо ти її вчив, звісно, набираєшся досвіду з цією роботою, з цією темою і так далі. Тобто це реально дуже круто. Онлайн вправи. Онлайн вправи просто вау. Ви просто пишете в гуглі тему, по якій ви зараз йдете. Перше, що мені прийшло в голову, це, я не знаю, Modalverben. Ви просто пишете Modalverben A2 або A1 і так далі, і ви просто перша ссылка. Просто робите, це класно. Третє — фільми. Певно, список фільмів я залишу в коментарях, але який би я хотів виділити, це Нікос Век. Нікос Век трошки крінжовий такий серіалчик собі, але він дуже класний тим, що до нього є завдання. Він по рівням. Duolingo, я думаю, ви всі знаєте, там є багато різних мов. Просто робити, коли ти їдеш, наприклад, кудись. Я сам складав діалоги з собою в голові, любі речення і так далі. Просто я йду, слухаю музику, я складаю якесь речення, наприклад, я зараз іду і слухаю музику. Розмовляв сам з собою, я розповідав сам собі, як у мене пройшов день, що я робив, що я планую робити. Який це, наче сьомий пункт — рандомні додатки. Ви просто в App Store пишете мову, яку ви вчите, стільки там додатків, любий скачуєте, робите. Зазвичай вони в мене недовго держалися, вони в мене максимум тиждень, <laughs> але вони щось давали свого. Отже, так ми вчились по цій книзі, але А1, та дивився Нікос Век, робив по ньому вправи і дуже багато от самостійно вчив, що саме ви вже знаєте. Отже, літом 2021 року стався такий трошки переломний період, тому що я вже вирішив, що я буду не в Німеччину, а в Австрію. Там своя історія, вона не дуже цікава, але факт просто так, що я вирішив, що я в Австрію. Також ми знайшли одного чоловіка, мужчинчика, який нам типу допомагав поступати, але відтоді я поступав сам, але він дуже багато всього зробив для мене. Він трошки пізніше з'явиться ще в моїй розповіді. Отже, якщо чесно, листопад і грудень далі я не пам'ятаю, я просто пам'ятаю, що в мене був коледж, німецька, я був радий, що в мене німецька, я Доходив з задоволенням, тому що я там спілкувався класно і так далі. Але я його не особо пам'ятаю, тому що саме в той момент у мене були от проблеми з харчуванням, з дієтами і так далі. Це відео теж є, можете подивитися. Коротше, таке. Кінець грудня ми закінчили А1+, це було Різдво, тобто 24 грудня. З нового року ми почали займатися цією книгою А2+. Січень, лютий просто вчили, нічого особливого, але потім почалася війна. Я супер спонтанно, супер непонятно як переїхав в Австрію. Попав в австрійську сім'ю, з якої мене потім вигнали, але відео про це скоро буде. Попав я в цю сім'ю саме через цього мужчинчика, який мені мав допомагати поступати в Австрію. Коли я вже переїхав, я перестав вчити німецьку. Я живу за кордоном, це дуже дорого, і уроки німецької це дорого. <laughs> Тому прийшлося уроки німецької забрати, і я перестав вчити німецьку, але кожного дня у мене була практика. Я жив в австрійців, які розмовляли тільки німецькою. Тобто вони розмовляли ще англійською, але тут також прикол, що я почав вчити німецьку, це пройшло 10 місяців, і я повністю забув англійську. Я не міг сказати не слово, не речення, нічого. Тепер вже трошки згадав, тому що я живу в гуртожитку, де всі англійською спілкуються. Я дуже сильно думав про те, чи я правильно скажу, чи неправильно. Потім мені просто ці люди, в яких я жив, говорили, типу, не парся, говори, як є, ми тебе розуміємо. Якщо що, нам стоїть тебе поправляти, як правильно сказати, такий, да. І це було правильно, тому що вони мене потім виправляли, і я запам'ятовував це, і я це дотепер пам'ятаю. Потім, взагалі, десь через місяць мені вже всі навколо австрійці говорили: "Вау, ти дуже класно розмовляєш", тому що у мене дуже мізерний акцент, а так як я багато чую справжньої німецької, я просто говорив як чув. Мені всі говорили: "Вау, тобто ти хочеш сказати, що ти реально вчив німецьку 10 місяців?" Я такий: "Да". Вони такі: "Вау, у тебе B1, B2". І справді в мене десь вже в травні у мене був вже дійсно розмовний B1, B2, це було точно, але граматика в мене закінчилася на цьому. Хоча мені всі говорили, в тебе B1, B2, хотів поступати в універ, і там потрібно мінімально А2 здати тест. І я його здав. Тобто я міг здати на B1, але я здав на А2, ризикнувши, тому що там є свої нюанси, я це потім розкажу. Те, що відео про ФВУ. Я тепер зараз навчаюсь в ФВУ. Я його здав на 92 бали з 98, якщо я не помиляюся. Так, потім, після того, як я здав на А2, я почав от процес вступу до універу і так далі. І мене вигнали з дому. А я поїхав в Німеччину до сестри, пожив там місяць, там в мене не було ніякої практики німецької. 1 вересня я заїхав в гуртожиток. Я вступив до універу, але мені універ сказав, що тобі потрібно спочатку пройти підготовчий відділ. Тут в Австрії в школах вчаться 12 років, у нас в Україні 11. І мені потрібно цей рік закрити. Для цього мені потрібно добити мою німецьку до С1, здати ще англійську та математику. І це все я роблю на ФВУ, де я зараз навчаюся. Я закрив свій перший семестр. Тепер у мене скоро почнеться вже другий семестр з німецькою, англійською і математикою вже. Також, коли я поступив тільки в ФВУ, мене, звісно, поставили в групу А2, тому що з таким сертифікатом я вступав. І я повчився там приблизно тиждень або два, і до мене підходив вчитель такий: "Мені здається, тобі тут занадто легко". Я такий: "А, є таке". І він такий: "Хочеш, щоб тебе перевели?" Я такий: "Окей". І мене перевели на B1+, який я зараз закінчив.
От буквально вчора в мене був іспит, я закінчив свій B1+, тобто в мене зараз рівень B2. Наступний семестр я маю закрити вже C1. Я не знаю, це дуже насправді круто, тому що дійсно німецьку я вчу тільки в кайф. Мені дуже подобається німецька мова. У мене немає чогось такого, що типу мені подобається, тому що звучить круто. Мені подобається, тому що граматика класна. Ні, мені просто її подобається вивчати. Хоча раніше я вважав, що я взагалі не вмію вчитися, що я взагалі не можу не математику, не мови і так далі. Це не для мене, навчання не для мене, я буду ніким. <laughs> Але німецька це змінило в мені, я вам скажу. Отже, вже скоро рік, як щоденно, у мене 90% чого я чую та як я спілкуюся, це німецька мова. <laughs> Взагалі, які в мене зараз плани, це наступного семестру здати німецьку C1, здати англійську C1 <laughs> та здати математику, не знаю, які там є рівні, але здати математику. А взагалі це такі дуже мрійливі справді плани, тому що це майже неможливо, але я буду дуже старатися, щоб це стало можливо. Дивіться, у мене тут яка лампа і... Ой, до речі, я так сильно старався вам фон зробити гарний, і вам взагалі подобається. I hope so. Дякую за перегляд. Всім па-па. Підписочку чекаю вашу.